І привіт! Ви на канал Шподермен. І будемо розмовляти про Майнкрафт, а те ще моє село, як около нас, тільки інше. І сьогодні будемо ми робити, чудити. Та що поїхали. О, я проснувся. Так. Так, оцей мій мотоцикл. Сяде. Е. Ел. Ся. Що тобі треба? Короче, е, я йду в магазин собі щось купити. А, окей. Соси я тобі потім. Давай. Отут мої селяни живуть. Так, беру моторку і поїхав. І закрию, що селяни не пуси. Це у нас церква тут є. І поїхали. Ой, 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 ой. Тут ми с- братан живе, а, в квартирі. Та магазин щось куплю собі. Так, товар це, а, тут закритий магазин, не знаю. Ні. Туди потім підемо. А, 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 а. Селян, а ти е, там нормальний? Е, хоч я щось збився, не знаю, що зі мною є. Та магазин поки закритий. Ладно. Що ж задівся нині? Та що? На то гості хіба що прийти. Може, чекав, день вже про щось чекає. Боже, боже. На підписники, короче, я не знаю. Так. Я не не. Не протікайте. Окей, Спондермен. Заставлю тебе со своего пути. Дякую. І ми вже ось на край. Братан. Що? Що тобі треба?
Що тобі треба?
Коротше, я не знаю. Ну давай, щось роби.
Ладно. Почекайте, підписники. Так. Так. Ку- О.
Здорово, що тобі треба? Мені, будь ласка, їжу.
Мені, мені потрібна їжа.
Ой, окей, безплатно.
Ти серйозно? Тортик. Можна, в принципі, все взяти. До побачення, до побачення. О, і поїхали. Ну, наївся. Ні, тільки звідти не тікай. Ні.
Я бачу фото села всього.
Так. О, тортик. Ой, я наївся доста, але я не знаю. Ну, я не знаю, підписники. Ну, це мало було все, хоч мене зіти доставали дуже, що руками, тільки от мене ляха. Так. Ну що, сподобалося? І що сподобалось вам відео, міні село, підписуйтесь на канал, а давайте на хоч десять подобайок і не забувайте підписатися. Та і ще тридцять підписників осталось і буду вже тридцять підписників. Так що, будь ласка, підписуйся. Колокольчик не забувайте, колокольчик на канал. Підписуйся, будь ласка. Усім дякую за перегляд. Усім до побачення.